Привіт-привіт, друже! Поки ведмеді збираються в зимову сплячку, я з неї виходжу, щоб потішити вас черговим епізодом розбивачів міфів, дизайнерських і не тільки. А поки ви заварюєте чай, я хочу попросити вас поставити вподобайку, якщо ви сумували за нашими відео, або якщо не сумували, все рівно покладіть, щоб український YouTube квітнув навіть під час заморозків. А ще підпишіться на канал Росту, щоб точно дізнатися про моє наступне відео, яке може вийти як через тиждень, так і через півроку. Огляд статей про закон Паркінсона. Сьогодні ми з вами поговоримо про закон Паркінсона, той, який ви можете одинаково просто знайти як в спеціалізованих статтях типу «5 законів, які обов'язково має знати дизайнер», так і в різних каналах про бізнесяку рівня цитаток Стетхема і порад, як вкласти гроші з коляди в NFT. Цей закон стверджує, що робота розширюється, щоб заповнити час, доступний для її виконання. Тобто, якщо у вас є 7 місяців, щоб написати сценарій до цього відео на Ютубі, ви і будете писати його 7 місяців. Таке просте та елегантне пояснення спокушає авторів статей про цей закон робити такі цікаві висновки, як от потрібно ставити собі маленькі реченці, тобто дедлайни, і тоді можна бути супер-дупер ефективним. Або треба додавати зворотній відлік в інтерфейсі, щоб користувачі квапились купити якийсь рандомний товар на AliExpress. Чи все це правда, ми зараз розберемось, а поки важливо не плутати закон з хворобою Паркінсона, бо якщо хвороба названа в честь британського лікаря Джеймса Паркінсона, то перший закон дуже скромно у свою честь назвав його автор Сиріл Норткот Паркінсон, британський військовий історик, письменник, драматург, журналіст, автор сатиричних робіт з проблем бізнесу, менеджменту та політології. Я спеціально навів усі регалії з Вікіпедії для того, щоб ви могли переконатись, що до психології, соціології чи інших дотичних до контексту закону Паркінсон не мав. Про Паркінсона і оригінальне дослідження. Разом з тим, я не хочу, щоб ви сприймали Паркінсона як типово злоякісного Арестовича, який фантазує про 2-3 тижні. Він навчався в Кембриджському університеті та Лондонській школі економіки і пізніше працював професором у різних університетах. А крім того, він багато писав науково-популярних статей про публічне управління та менеджмент, а також про військову морську історію. Ці статті публікувались в досить відомих журналах, таких як The Economist, де вперше вийшла і стаття про закон Паркінсона, який потім і увійшов в збірку статей і разом з тим і став назвою книжки «Закон Паркінсона» або «Прагнення до прогресу». Окремо хочу звернути увагу на ілюстрації в обкладинці, які вдало комбінують робочі сценки з офісу з фльором науковості через вкраплення математичних формул, які виконують там чисто декоративну функцію. Книжка «Огляд по розділах». Хоча книжка і дуже коротка, всього якихось 120 сторінок, у її 10 розділах зібраний такий концентрат застарілого та необґрунтованого наукпопу, що клятий раціоналіст міг би набрати собі ідей для відео на рік. Наприклад, там є розділ про те, як правильно організувати феншуй парламенту, як правильно ходити на коктейльні вечірки, Як звести свого начальника в могилу через часті бізнес-тріпи, ну і коли самому варто піти на пенсію, щоб твої підопічні тебе не промоутнули до раю. Про цю книжку можна говорити дуже довго і, можливо, навіть не нудно. Якщо вам було б цікаво, то ось вам закон Галюка. Кількість вподобайок прямо пропорційно впливає на шанс, що таке відео вийде. А щоб точно це сталося, напишіть, будь ласка, якийсь комент в підтримку. Якщо ж не знаєте, що написати, напишіть «Хочу звести свого начальника в могилу через часті бізнес-тріпи». А зараз ми сфокусуємось на першому розділі, який і розказує нам про закон Паркінсона в дуже цікавий спосіб. І щоб ви розуміли, це дійсно початок розділу. Бабця, яка надсилає листа не через Viber. Паркінсон йде з козирів і не починає свою розповідь з формул, досліджень або якоїсь соціологічної теорії. Він розповідає анекдот про бабцю, яка надсилає листівку, але оскільки у неї ще немає вайберу, робити це доводиться по-старому, фізично пішовши навіть не до поштомату Нової пошти, а у відділення Укрпошти. Далі буде дещо адаптований текст з книги. Найзайнятіша людина завжди може знайти вільний час. Наприклад, старенька дама Люда, яка живе вдома, може витратити цілий день на написання та відправку листівки своїй племінниці в Богородчани. Годину вона витратить на пошук листівки з псом-патроном, ще одну на пошук окулярів, півгодини на пошук адреси, годину і чверть на складання тексту листівки та 20 хвилин на роздуми, чи брати з собою парасольку, щоб піти до поштової скриньки на наступній вулиці. Загальні зусилля, які б у зайнятої людини зайняли всього 3 хвилини, можуть залишити іншу людину виснаженою після цілого дня сумнівів, роздумів та чогось схожого навіть на працю. Стрибки логіки на батуті. Після цього автор якимось магічним чином перестрибує старенької бабці на контекст адміністративної роботи. Він стверджує, що кількість роботи, особливо паперової, не обов'язково визначає кількість працівників, які для цього потрібно. Тобто, робота як газ може розширюватись або звужуватись, щоб заповнити доступний час, тому більше персоналу не завжди дорівнює більшій продуктивності чи меншому простою. Це явище особливо помітне у публічному адмініструванні, де збільшення числа державних службовців не завжди корелює зі збільшенням обсягу роботи. Далі закон Паркінсона припускає, що ріст організації пов'язаний з наступними чинниками мотивації у працівників. Перший. Чиновник прагне множити підлеглих, а не суперників. І другий – чиновники створюють роботу один для одного, які вони молодці. Ці принципи підкреслюють, як бюрократія може самостійно сприяти своєму росту та збільшувати складнощі, незалежно від реального обсягу роботи. З цього можна зробити висновок, що ви прокрастинуєте над таскою в Jira через те, що підсвідомо хочете створити роботу для іншого айтівця. Це дуже мило з вашого боку. Головне, щоб в процесі вас не звільнили і не довелось тим самим робити айтівцям більшу конкуренцію. Перший аргумент – статистика.
Якщо ви дивились якісь попередніх відео про закони та міфи, ви знаєте, що так просто і швидко ми нічого на віру не ймемо. Так і тут давайте подивимось, як кролячі темпи розмноження чиновників пояснює автор. Перше, за допомогою чого він це робить, це ось ця табличка, яка показує зміни в кількості флоту та обслуговуючого персоналу в морському флоті Великої Британії в період з 14 по 28 рік. Тут ми можемо побачити значне скорочення військового персоналу та кораблів, що різко контрастує з майже 80% зростанням числа чиновників. Скорочення флоту було викликано повоєнним зменшенням та обмеженнями, встановленими Вашингтонською морською угодою. Однак адміністративний персонал зростав в середньому на десь 6% на рік, ілюструючи принцип, що бюрократія розмножується незалежно від їхнього фактичного робочого навантаження. Аргумент 2. Логіка. Але чому так відбувається? У Паркінсона є своя версія. Уявіть собі, що є якесь національне бюро дизайну, головою якого буду, наприклад, я. Далі, щоб мені не було важко працювати, я найму двох підлеглих – Дона і Якоба. Через якийсь час чиновник Дон Норман відчуває перевантаження роботою. У нього є наступні способи вирішити цю проблему. Подати у відставку, що, знаючи наших політиків, мало ймовірно. Б. Поділитися роботою з колегою Якобом, також мало ймовірно, тому що це буде породжувати конкуренцію. І В. Найняти двох підлеглих – Айва та Купера. А ось це джекпот. Робити треба буде менше роботи, при тому наша важливість буде збільшуватись. Ну а далі по колу. Коли Айв і Купер почнуть скаржитись на перевантаження, кожен отримає по два асистенти, що призводить до наймання ще 4 людей. Ось так, за логікою Паркінсона, чиновники створюють роботу один для одного. А конкретно в цьому прикладі 7 чиновників створюють стільки роботи, скільки до цього виконував один. І Дон зі своїм мікроменеджментом працює зараз важче, ніж працював раніше. Цей приклад візуалізація відображає бюрократичний цикл, де розширення веде до неефективності, як це і описано в законі Паркінсона. Проблема з законом Паркінсона. Зараз ви можете подумати, а яким чином чиновники і бюрократія впливають на те, як і за скільки ви виконаєте завдання, бо в законі Паркінсона про це нічого не було сказано. І ви подумаєте вірно, бо йому на ваш особистий список справ було повністю начхати. Він писав про те, як бути ефективним менеджером, ну чи то пак господарником. А self-help і тайм-менеджмент цей закон приліпив і популяризував Тім Ферріс, якому просто треба були цікаві рандомні факти, щоб продавати свої книжки. І мене відверто бомбить від того, що цей закон тулять де треба і не треба, бо користі з нього нуль, хіба потенційна шкода. Давайте подивимось ще раз на графік закону. Якщо ми сплануємо завдання на 3 години, то і будемо його робити 3 години. Якщо на 2, будемо виконувати 2. Якщо 1 годину, то 1 годину. І І що? Так от, згідно з законом, ви в будь-якому випадку будете виконувати завдання весь час. Але як вибрати той час? Чи ви мені хочете сказати, що якщо ви плануєте зробити прототип додатку не за 2 тижні, а за 2 години, у вас вийде одинаковий результат просто бо ви сфокусувалися? Не смішіть мої профукані дедлайни. Для того, щоб побачити, що не так з таким мисленням, достатньо натрапити в Тіктоці на смішнявий ролик типу такого, який досить просто показує базовану базу з PM-боку, а саме трикутник проекту. Наприклад, ви можете зробити щось вдвічі, а то й втричі швидше, але і якість від цього постраждає відповідно. Ну або студент, який буде готуватись до екзамену за ніч, точно не вивчить матеріал краще за того, який готуватиметься завчасно. І ви швидше за все і так це все знаєте, але це не означає, що цей закон не створив негативних наслідків саме для вас. Бо, можливо, ваш менеджер чи клієнт захоплюється селф-хелпом і тепер ріже ваші естімейти на два, бо ви і так виконаєте завдання за той час, який вони для вас поклали. З позитивного у вас тепер є чудовий спосіб аргументувати, чому це не працює. А якщо вам буде цікаво дізнатись про дієві поради стосовно естімейтів, то пишіть в коментарі, можливо, ми щось і підготуємо. А на цьому у мене все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, про що вам було б цікаво послухати. Не слухайте і не довіряйте всій інформації, яку ви читаєте в інтернеті, ну крім нашого каналу. І на цьому все. Па-па!